Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привіт! Я Кейсі. І я новенький. Ми щойно переїхали. Це, до речі, мій світлячок. Я досі не придумав для нього ім'я. Дивно, що в класі досі нікого немає. Можливо, я переплутав розклад? Я вдома теж навчався в магічній школі. До речі, це моя сім'я, і ми разом переїхали. Ой, як же я затулив весь малюнок. Це я сам намалював. Мені здається, вийшло схоже. Так ніби краще. Так от, наша сім'я – мама, тато, я, моя сестра і братик прямували через зачарований ліс, галявину драконів і опинились в місті, де раніше ніколи не бували. Тато отримав тут нову роботу. Він буде завучем в магічній школі. Привіт! Я Луна, а ти новенький? Ніколи тебе раніше не бачила. Так, мене звати Кейсі. І я напівельф. Завжди думала, що у ельфів такі вушка. Правда, я ніколи раніше не бачила ельфів. Я напівельф. Тато ельф, а мама фея. Правда, крил у мене теж немає. Ого, а у мене в сім'ї всі зайки. У кожного члена нашої родини є чарівні окуляри. Правда, у всіх різні. В школі можна чаклувати? Без дозволу не можна. Тоді гайда на галявину. Як і всі ельфи, я маю магічний зв'язок з природою. Дивись на це дерево. Трішки ельфійської магії і... Та-дам! А вушка ельфійські або крильця фей, можливо, ще з'являться, коли мені виповниться 12 років. Неймовірно! Це я про магію. Ой, та й про все інше. Я така рада, що ми познайомились. Я теж дуже-придуже радий. Треба до школи повертатись. Готова? Так! Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!